Велична і прекрасна наша батьківщина Україна розміщена в самому центрі Європи. Багато стратегічних шляхів пролягає через наш край, чимало людей відвідує українську землю. Поряд з великими вигодами від географічного розташування, це ще й велика відповідальність для українців. Державний кордон завжди був лакмусом, що визначає загрози національній безпеці. Люди, які охороняють кордон, зазвичай вирізняються особливою вдачею. Мужність, патріотизм, витривалість і жертовність – ось ті риси, без яких неможливо уявити справжнього охоронця державного кордону. Це основа прикордонної ментальності, яку не можна привити одномоментно.
Головне наше багатство – люди. Люди, які присвятили своє життя служінню вітчизні, і люди, які оділи однострої, одягнули погони, і люди, які свято вірять в те, що вони роблять, свою ратну, героїчну професію.
Яскравим виявом прикордонного духу стали буремні роки Великої Вітчизняної, коли лише професійний вишкіл, помножений на жертовність прикордонників, зупиняли, здавалося б, нездоланну фашистську армаду. Сьогодні, коли ми святкуємо 65-ту річницю Великої Перемоги, ветерани беруть активну участь в вихованні сучасних охоронців кордону. Традиції мужності і відданість батьківщині передаються з покоління в покоління.
Питання роботи з ветеранами одним із пріоритетних, і всі питання продумані. І це і військово-патріотичне виховання, це і питання соціального захисту ветеранів, це їх активна участь у роботі наших органів по персоналу. Це щоденна буденна робота.
Значний внесок у розбудову українського кордону було зроблено у перші роки незалежності нашої держави. Саме тоді закладено міцний фундамент Державної прикордонної служби України. Сьогодні прикордонна служба – це правоохоронний орган, який постійно удосконалює свою діяльність та нарощує інтелектуальний і технічний потенціал. Прикордонники виконують свій обов'язок на суходолі, у повітрі та у морі.
За останні роки відбулося масштабне переоснащення підрозділів охорони кордону. Система супутникового зв'язку, тепловізори та квадроцикли стали невід'ємним атрибутом прикордонної служби. Ефективне використання кораблів та катерів морської охорони, прикордонної авіації дозволяє надійно захистити кордони держави та її економічні інтереси. Кордон, керований у реальному часі, не мрія, а повсякденна діяльність українського прикордонного відомства. Новітні технології управління службою дозволяють суттєво покращити керованість охорони кордону, а відтак зростають показники оперативно-службової діяльності.
Результати є в оперативно-службовій діяльності як в цілому прикордонної служби, так і регіональних управлінь загонів, де нам вдалося мати вагомі здобутки в вилученні контрабанди, зброї, наркотиків. І таким чином ці здобутки вони з року в рік покращуються. І не є виключенням і цей рік. Результати успішні.
Покращенню службової діяльності сприяло створення принципово нової структури відомства. Зокрема, розгорнуто відділи прикордонної служби, які прийшли на зміну громісткій військовій структурі застав та комендатур. Саме ці підрозділи стали фундаментом повноцінного правоохоронного органу європейського типу. Значна увага керівництва відомства приділяється соціальному захисту та всебічному забезпеченню персоналу прикордонної служби. Щороку здаються тисячі квадратних метрів службового житла, покращується медичне та санаторно-курортне забезпечення прикордонників. Сучасне прикордонне відомство потребує і кваліфікованих працівників. Для цього створено багаторівневу систему підготовки кадрів, яка базується на кращому світовому досвіді. Національна академія та навчальний центр підготовки молодших спеціалістів – це епіцентр, де зароджується майбутнє прикордонної служби. У програмах навчання захисників кордону той обсяг загальних та спеціальних дисциплін, який потрібний сучасному правоохоронцю. Головною метою навчальної програми є підготовка професіонала, який вільно працює з найсучаснішою технікою, всебічно підготовлений у правовому плані і може нести службу на будь-якій ділянці державного кордону. Саме ці люди складатимуть основу інтегрованої системи охорони кордону, яка поєднуватиме оперативні, фізичні, технічні та інформаційні компоненти.
Сьогоднішні прикордонники – це сплав звитяжних традицій та сучасних знань, що дозволяють бути переконаним у непорушності українських кордонів. Адже для кожного, хто носить прикордонний однострій, це святе завдання.
А ми прикордонники, а ми охоронники землі незалежної, що нас повела, лише з Україною назавжди єдині ми, лише з Україною, що крила дала, ми тут народилися, тут наша земля.